Адміністрація Трампа розкритикувала агентство USAID і звинуватила його у марнотратстві та зловживаннях. 3 лютого на сайті Білого дому з'явилася відповідна стаття з прикладами таких зловживань. Так, адміністрація Трампа заявляє, що агентство USAID витратило 47 тисяч доларів на трансгендерну оперу в Колумбії, 32 тисячі доларів на трансгендерний комікс у Перу, 2 мільйона доларів на зміну статі та ЛГБТ-активізм у Гватемалі, 6 мільйонів доларів на, ви не повірите, фінансування туризму в Єгипті. Що це взагалі? Сотні тисяч пайків, які пішли пов'язаним з Аль-Каїдою бойовикам у Сирії. Фінансування персоналізованих протизаплідних засобів контролю народжуваності в країнах, що розвиваються. І також, мабуть, саме цікаве, сотні мільйонів доларів на фінансування, цитую, зрощувальних каналів, сільськогосподарського обладнання та навіть добрив, які використовуються для підтримки безпрецедентного вирощування маку та виробництво героїну в Афганістані, що приносить користь Талібану. Кінець цитати. Також в статті йдеться, що при президенті Трампі марнотратство, шахрайство та зловживання негайно закінчаться.